Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «ПТАШЕНЯ». В одному затишному садочку у гороб'ячому гнізді народилося непосидюче пташеня. Його мати і тато, дорослі горобці, часто залишали пташеня у гнізді і відлітали у пошуках їжі. У своїх дзьобах вони приносили комашок та джерельну воду. Коли пташеня лишилось саме, то намагалося підійти до краю гнізда і роздивитися, що ж там назовні. Йому було дуже цікаво все невідоме, і ще пташеня мріяло якомога швидше навчитись літати. Одного дня, коли дорослі полетіли по своїх справах, маленьке пташеня вирішило, що саме сьогодні навчиться літати. Діставшись до краю гнізда, воно стрибнуло у невідоме та замахало маленькими крилами, сподіваючись піднятись у небо. Але крила були ще слабкі, тож пташеня полетіло донизу і боляче вдарилося об землю. А коли воно підвелося на лапки, то побачило страшне чудовисько. Чудовисько було сіре та пухнасте на чотирьох лапах із кігтями та гострими зубами. Пташеня злякалося і хотіло втекти, але від переляку лапки зовсім його не слухались. І от за мить до того, як чудовисько мало б напасти, з'явилися мати горобчиха і батько. Вони з усієї сили налетіли на чудовисько і вдарили його дзьобом. Чудовисько невдоволено нявкнуло і втекло. Тоді мати підняла своїми лапками пташеня і полетіла до гнізда. Вже у безпеці вона насварила своє неслухняне дитинча і пояснила, що це був кіт, і пташеня могло загинути. Тобі ще рано літати, от мине літо, і ти злетиш на своїх крилах. Пташеня засмутилося, тому що не знало, скільки ще це літо триватиме.
Та все одно воно не покинуло свої мрії навчитись літати. І наступного дня вирішило, що якщо зірвати листочки, то вони можуть замінити йому великі крила. Коли батьки знову полетіли здобувати їжу, пташеня вибралося з гнізда, воно зірвало два великих листочки і встромило їх собі між пір'я у крила. Маленький горобчик вистрибнув із гнізда і знову впав на землю, так і не здійснивши свою задумку. На цей раз до пташеня підійшла людина. Це був господар садка, де жила родина горобців. Чоловік спіймав пташеня і посміхнувся, побачивши зелене листя у його крилах. «Рано тобі ще літати», – сказав він. Чоловік узяв драбину, дістався до гнізда і обережно поклав у нього пташеня. Так пташеня полишило свої мрії, аж поки через деякий час мати та батько не сказали: «Ну от, ти вже виріс, і тобі пора вибратися із гнізда». Маленький горобчик не повірив одразу такому щастю, та коли він вибрався з гнізда, стрибнув, розправив крила та полетів. Хоч і важко було літати, але все одно це було прекрасно.